А ви знали, що існують дитячі візочки, які можуть міняти колір під ваш настрій? Це про Bexa Glamour в комплектації два в одному або три в одному від європейського виробника. Легка алюмінієва рама чорного кольору з золотими елементами, зносостійкі непробивні гелеві колеса великого діаметру, система подвійної амортизації коліс і рами та антишокова амортизація ведучих коліс САС. Гарантія від виробника дванадцять місяців. Низ люльки виконано з стильного глянцевого пластику, а верх з комбінації якісної екошкіри і водовідштовхуючого текстилю. Люлька має функцію регулювання підголівника, кокосовий матрасик в комплекті та чохол на ніжки з відворотом з оглядовим віконцем та швидким доступом до малюка. Батьківська ручка регулюється по висоті. В комплекті йде сумка для батьків, додатковий матрасик для пеленання, москітна сітка, дощовик та підсклянник. А також один комплект кольорових накладок на ваш вибір, а всі інші можна докупити для створення своєї індивідуальності. Капюшон люльки має додаткову вентиляційну секцію та ручку для перенесення. Прогулянковий блок встановлюється в обидві сторони, має регульовану спинку до лежачого положення та регульовану підніжку. Також в комплекті йде чохол на ніжки для холодних періодів. В комплектації три в одному йде автолюлька для новонароджених, що встановлюється на раму. Підписуйтесь і купуйте в Маля.